Всім привіт! Вітаємо бджолосадиба Знатний Мед. Часто питають, чи використовуєте ви П П С-вулики і які вулики найкращі. Ну, використовуємо, звичайно, використовуємо П П С-вулики. Ось ви бачите, наприклад, отут польського виробництва ці блакитні, зелені — це українського виробництва. І ті, і ті, в принципі, непогані, але є там особливості певні. Наприклад, в вулики польського виробництва вони мені більш подобаються в тому плані, що тут краще організовано, наприклад, збір пилку. От, більш надійний дах, як на мене. Конструкція трохи така твердіша, трошки зручніше в цьому плані працювати. А що стосується українського виробництва, то тут є така перевага, що можна в одному вулику поселити відразу дві сім'ї. На зиму особливо це актуально. От, є така спеціальна перегородка, за допомогою якої можна в одній частині вулика поселити одну невелику сім'ю, там до п'яти рамок, да, і в іншій частині, відповідно, іншу. І вони чудово будуть разом е- зимувати. Для малих сімей, одводків і так далі це дуже е- добре підходить. Ну, але <clears throat> крім П П С-вуликів, ми використовуємо інші конструкції. І десятирамкові дерев'яні, багатокорпусні, от, і лежаки на двадцять, на шістнадцять рамок. От, тому що, в принципі, всі вулики вони мають свої плюси, мінуси і особливості. Якщо їх знати, то можна дуже непогано, в принципі, організувати утримання бджіл.